Вітаю, громада! По-перше, хочу привітати всіх з Різдвом Христовим та прийдешніми святами. Хочу побажати всім скорішої перемоги та сил. За нашим опитуванням, щодо дати святкування Різдва, більшість мешканців громади вподобають дату 7 січня. Сподіваюсь, що згодом українська церква реформує свій церковний календар та стане насправді українською. Я мрію про українське майбутнє для нашої громади з українською культурою, традицією та церквою без патріарху у Москві. Немає віри там, де освячують зброю, благословляють вбивства та ненависть до людей. Також хочемо повідомити, що Харківська обласна військова адміністрація разом із військовими ухвалили рішення про те, щоб на новий рік не змінювати час комендантської години. Вона, як і зараз, буде діяти з 23 до 5 години ранку. Якщо плануєте зустріч Нового року в гостях, то затримуйтесь там щонайменше до 5 години ранку. Також нагадаю, що на цей тиждень змінено графік погодинних відключень. Від сьогодні світло за графіком будуть вимикати о 13 годині до 16. Шановна громада, в ПК «Хімік» продовжується видача гуманітарної допомоги жителям громади. Наразі триває видача особам до 1985 року народження включно, в наявності рис та макарони. Для отримання при собі необхідно мати документи, які підтверджують особу та реєстрацію в нашій громаді. Потрохи повертаються до роботи раніше відключені реєстри, і в нашому ЦНАПі відновлено роботу реєстрів з реєстрації місця проживання. Тепер зареєструватися та знятися з реєстрації ви можете в Центрі надання адміністративних послуг. Шановні, ось і добігає кінця цей непростий рік. Заради вашої безпеки я був вимушений відмовитись від нашої щорічної зустрічі для звітування про роботу. Але роботи було зроблено багато, і свій звіт цього року ми вирішили зробити у відеоролику, який ви зможете подивитися на наших офіційних каналах в соцмережах Viber, Telegram, Facebook та YouTube. Бажаю всім мирного, продуктивного робочого тижня. Все буде Україна!